Мої вітання. Ви дивитеся програму «Час розмов» на телеканалі «Візит». Як завжди, сьогодні говоритимемо про актуальне. У нашій студії керівник Кременчуцької окружної прокуратури Олег Балаєв. Вітаю вас.
Вітаю.
Також працюватимемо сьогодні із моїм колегою, головним редактором Кременчуцької газети Олегом Булашевим.
Вітаю вас.
Отож, одразу до запитань. Розкажіть про результати діяльності Кременчуцької окружної прокуратури за ось цей період із січня по травень 2025 року.
Загалом в єдиному реєстрі досудових розслідувань протягом вказаного періоду часу було зареєстровано 2600 кримінальних проваджень, опубліковано понад 1700 кримінальних правопорушень, що свідчить про те, в цілому, що відбулося зменшення на 20% кримінальних правопорушень в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Коротко про динаміку росту і зменшення певним категоріям правопорушень. Зазначити про те, що до прикладу на 12% зросла кількість злочинів проти життя та здоров'я особи. Одночасно з цим у два рази виросла кількість правопорушень проти статевої свободи та недоторканності особи. На жаль, всі ці правопорушення були вчинені стосовно дітей, в зв'язку з чим вони перебувають під особливим контролем керівництва прокуратури, так і обласної прокуратури в цілому. Зменшилась одночасно з цим кількість кримінальних правопорушень проти власності на 44%, в тому числі на 50% крадіжок. Обліковано менше на 23% грабежів та на 33% шахрайств. Не вчинено жодного розбійного нападу, хоча в минулому році протягом вказаного періоду часу їх було вчинено 3. Зупинюсь окремо щодо діяльності на пріоритетних напрямках прокурорів окружної прокуратури. Так, протягом вказаного часу до суду прокурором було скеровано 11 обвинувальних актів за фактом вчинення кримінальних правопорушень у бюджетній сфері, 9 обвинувальних актів за фактом вчинення корупційних правопорушень та 14 у сфері довкілля, а також 6 у земельній сфері.
Олеже Євгенійовичу, ми, звичайно, радіємо, коли йде зниження рівня злочинності, але ви назвали, наприклад, два рази проти особи, це діти. Чому так відбувається? Які є для цього, скажімо так, підстави, мабуть?
На мою думку, до прикладу, там, якщо брати категорію правопорушень проти життя та здоров'я особи, да, то основною причиною, як на мою думку, то це є все ж таки зловживання спиртними напоями громадянами, тому що всі розуміють, що перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, на жаль, люди не до кінця розуміють наслідки своїх дій, які відбуваються. Ну і в подальшому, відповідно, відбувається кримінальне переслідування, яке, на жаль, завершується не так радужно для тих осіб, які це, відповідно, роблять і не контролюють свої дії належним чином.
Скажіть, чи вживалися заходи щодо передачі речових доказів і коштів у кримінальних справах на потреби Збройних сил? Якщо так, то про яку суму можемо говорити?
Так, дійсно, це робота дуже актуальна. Ми максимально з 2024 року почали Системно вживати заходи щодо допомоги нашим Збройним силам України під час здійснення процесуального керівництва у кримінальних провадженнях. Так, до прикладу, протягом 2024 року учасниками кримінальних проваджень, в яких прокурорами нашої окружної прокуратури здійснювалося процесуальне керівництво, було перераховано кошти на потреби Збройних сил України на загальну суму майже 400 тисяч гривень. При цьому також за рішенням суду було передано речові докази, а це майже 3000 патронів, автомат, гранати, ножі, пістолети. В цьому році за перше півріччя ця робота була продовжена. Так, у 11 кримінальних провадженнях підозрюваним та обвинуваченими добровільно було перераховано на потреби Збройних сил України грошові кошти на загальну суму майже 270 тисяч гривень, а також були передані за рішенням суду два автомобілі на потреби збройних військових частин, які зараз їх можуть використовувати відповідно до тих потреб, які виникають під час оборони нашої держави.
Якщо говорити про загалом війну, вона триває, і йдуть мобілізаційні процеси, і маємо фіксацію нападів на працівників ТЦК. Що скажете щодо цих справ, скільки їх, які маємо результати станом на зараз?
Всі ми бачимо, слідкуємо, як швидко вся ця інформація публікується в засобах масової інформації, телеграм-каналах, але ж ми також дуже прискіпливо відносимося до фактів спричинення тілесних ушкоджень як працівникам поліції, так і працівникам ТЦК під час виконання ним своїх службових обов'язків. Ми ретельно вивчаємо дії осіб, їх причини, які слугують до їх виникнення, і відповідно підстави на відповідно ті всі обставини і нанесення тілесних ушкоджень ним надається правова оцінка. До прикладу, в цьому році до суду прокурором окружної прокуратури було скеровано обвинувальний акт у кримінальному провадженні, де громадянин, місцевий мешканець, перебуваючи знову ж таки в стані алкогольного сп'яніння, спричинив тілесне ушкодження працівнику ТЦК, вистріливши йому з пневматичного пістолета. Ну, відповідно, вже наразі цей обвинувальний акт розглянутий і він був засуджений за вчинення вказаного кримінального правопорушення, отримавши відповідне покарання. Наразі також Кременчуцьким районним управлінням поліції здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за підозрою трьох місцевих мешканців, які вчинили хуліганські дії відносно працівників ТЦК, спричинивши їм тілесне ушкодження та пошкодживши їм їх автомобіль. За результатами досудового розслідування буде прийнято процесуальне рішення відповідно найближчим часом.
Слухайте, якщо вже про ТЦК, то якщо можливо, розкажіть нам про обшуки в самому ТЦК. Ми знаємо, що обшуки були у керівника Кременчуцького РТЦК, полковника Мазницького, а також у нього вдома.
Якщо є така можливість, розкажіть нам про це.
Кременчуцька окружна прокуратура не здійснює процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях вказаної категорії, стосовно будь-яких працівників ТЦК, тому що це спецсуб'єкти, відповідно, процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях вказаної категорії здійснює саме спеціалізована прокуратура у сфері оборони. Тому питання, обставини проведення цих слідчих дій, на жаль, або на щастя, я не володію, тому будь-яким чином відповісти я на ваше питання не можу.
Ми пам'ятаємо ситуацію, і часто вони з'являються у засобах масової інформації. І от одна з таких яскравих прикладів – це коли у Кременчуцькому РТЦК ТСП 32-річний чоловік пляшкою від боржомі різав собі вени, руки. Чи маєте загалом у своєму фокусі цей інцидент і що можете сказати станом на зараз?
Не тільки подібні інциденти, але всі будь-які інші, вони щоденно відслідковуються прокурорами з метою перевірки тих обставин, які відбулися протягом доби, яка минула. Також був такий випадок, який ви зараз в контексті вашого питання було озвучено. Дійсно, що було таке саме травмування особою в приміщенні ТЦК, але враховуючи те, що нею була подана заява про небажання проведення будь-якої перевірки щодо вказаного факту, і враховуючи те, що ці тілесне ушкодження вона сама собі спричинила, то будь-яке кримінальне провадження не розпочиналося, відповідно досудове розслідування не здійснювалося.
А є інші звернення, от якщо ми поговоримо про інші звернення.
Не було, слава Богу, масовості такого характеру немає.
Слухайте, ви сказали про обіг зброї. Розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація у Кременчуці зараз з обігом незаконної зброї?
Це тема дуже є актуальною для нашого регіону, враховуючи те, що багато дійсно військових, які перебувають у відпустках і не тільки. Це також одне з питань, яке є предметом обговорення на координаційних нарадах для розуміння, що саме робить кожен із підрозділів поліції з метою виявлення цих правопорушень і, відповідно, вилучення належним чином цих незаконних боєприпасів, вибухових речовин тощо. І треба сказати, що протягом зазначеного періоду часу є певні результати цієї роботи. Загалом за 6 місяців, якщо казати, то прокурорами за результатом досудового розслідування органами поліції було скеровано 12 обвинувальних актів у кримінальне провадження за фактом незаконного придбання, зберігання вибухових речовин, боєприпасів. І треба зазначити, що два з них саме були задокументовані факти збуту вибухових речовин та вогнепальної зброї. До прикладу, в місцевий мешканець Горішні Плавні, як раніше повідомляло ЗМІ нами, незаконно збув понад 200 патронів та 7 гранат. Після чого був затриманий у передбачений законом спосіб, до нього було застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі обвинувальний акт перебуває на розгляді в суді.
Якщо говорити про обстріли, так, які зараз постійно системно відбуваються на території України, зокрема і Кременчука, І у нас на телеканалі є така рубрика, яка називається «Укриття», коли наші журналісти акцентують увагу на тому, що те чи те укриття не приведене у належний стан. Скажіть, прокуратура чи вивчала це питання щодо бомбосховищ, щодо укриттів і який стан справ на зараз?
Це також одне із актуальних чергових питань. Ну, в принципі, в нинішніх реаліях кожне питання є актуальним, яке пов'язано тим більше з безпекою громадян. Так, робота ця триває, вона є системною і вона починається саме з представницьких повноважень, які має прокуратура. Так, якщо трохи назвати цифри, то в 2024 році протягом року Кременчуцькою окружною прокуратурою було заявлено 9 позовних заяв щодо приведення сховищ і укриттів на території міста Кременчука та Кременчуцького району у готовність. За результатами їх розгляду 5 позовних заяв було задоволено, 2 позовні заяви було закрито в зв'язку з тим, що добровільно вони були виконані відповідачами, тобто приведення у відповідність. В цьому році протягом цього періоду нам було вже заявлено 6 позовних заяв щодо зобов'язання взяти на облік як безхазяйного майна об'єктів цивільного захисту та одна позовна заява щодо реєстрації права власності на протирадіаційне укриття місткістю 250 осіб.
Як ви скажете, як людям реагувати, якщо вони виявляють якісь там порушення в укриттях або там зачинені укриття?
Ну, дивіться, порушення це дуже обширне поняття, так?
Ну, зачинені укриття, тобто немає доступу під час тривоги.
Ну, зачинення це зрозуміло, що кожний цей факт того, що під час повітряної тривоги укриття зачинене, воно повинно належним чином фіксуватися і повідомлятися в належні органи. В даному разі там по лінії 102 і з підтверджуючими цими відомостями. Зрозуміло, що кримінальне провадження, зрозуміло, це не буде підставою для реєстрації, тому що, слава Богу, ці закриті укриття не привели до якихось тяжких наслідків. Тому повинна бути складати адміністративні матеріали за наявності підстав, відповідні належні органи, як ДСНС, як поліція, ну, відповідно, таким шляхом реагувати в даному випадку, що вони не відкриваються під час дії повітряної тривоги. А якщо ми повертаємося до представницької діяльності, то ми зобов'язуємо їх зареєструвати право власності, привести їх в стан готовності, ну і в подальшому контролюємо чи вживаємо в межах наших повноважень заходів для виконання рішення суду щодо зобов'язання вчинити ці дії.
Не можемо не поговорити про факти зловживання службовим становищем представниками бюджетної сфери. Зокрема, маємо справу щодо очільниці першої міської лікарні Галини Бородянець. Як прокоментуєте хід цієї справи?
Ну, хотів би почати з того, знову ж таки, що відповідно до 62 статті Конституції України особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Це по-перше. Щодо коротко обставин цього провадження, то хотів би сказати, що органом досудового розслідування було проведено ряд слідчих дій, було проведено ряд досліджень шляхом залучення спеціалістів.
Та у подальшому отримано висновки судових експертиз, за допомогою яких було встановлено ряд порушень закону, які в подальшому стали основою для повідомлення посадовій особі одного з комунальних підприємств про підозру. В подальшому, в середині червня, обвинувальний акт у цьому кримінальному провадженні був затверджений прокурором Кременчуцької окружної прокуратури, і разом з цивільним позовом прокурора в інтересах територіальної громади він був скерований до суду для подальшого розгляду. Наразі судовий розгляд триває, ну, відповідно, прокурори продовжують здійснювати підтримання публічного обвинувачення у передбачений законом спосіб.
Слухайте, а я проводив аналіз от таких справ, і знаєте, що для себе зробив такий висновок, а зараз хочу, щоб ви його або підтвердили, або спростували. І стосується він того, що Кременчуцька міська рада в тих справах, де можна повернути кошти в міський бюджет, вона відмовляється від статусу потерпілої сторони. Чи це так?
Відповідаючи на це питання, я знову ж таки хотів би вам трохи повернутися до Кримінально-процесуального кодексу України, де чітко передбачено, хто може бути потерпілим у кримінальному провадженні та, відповідно, порядок його залучення. Відповідно, якщо фізична юридична особа не була заявником у даному кримінальному провадженні на початковій стадії, у подальшому вона може бути залучена у вказаному процесуальному статусі, але лише за її письмовою згодою. Тобто, якщо цієї письмової згоди немає, вона може бути залучена лише в якості свідка.
Ну, вони ж мали право представляти інтереси громади.
Ви правильно сказали, що вони мали право, а не обов'язок.
Скажіть, а чи є зараз у фокусі Кременчуцької окружної прокуратури справи щодо хабарів?
Ну, їх низка цих кримінальних правопорушень, видів кримінальних корупційних правопорушень. Це є як починаючи від самих буденних, з якими ми стикаємося, це пропозиція або надання неправомірної вигоди працівникам поліції, так, це або з фактом можливого привласнення розтрати коштів, ну, відповідно, або за фактом зловживання службовим становищем, службам, всупереч інтересам служби, як це, до прикладу, відноситься теж провадження стосовно директора одного з комунальних підприємств, яке ми з вами проговорювали трохи раніше, це також є корупційним правопорушенням. Ну, а також щодо отримання неправомірної вигоди службовою особою, це, як ви сказали правильно, в простонароді називають хабар, але треба сказати, ну, а це також ще не подання декларації, це також корупційне правопорушення. Щодо всіх цих видів правопорушень, ну, крім хабара, да, хабаря наразі прокуратура здійснює процесуальне керівництво і належним чином контролює хід виконання тих чи інших вказівок, ну, щоб в розумні строки ми могли прийняти це рішення. Але, користуючись нагодою, хотів би сказати і адресувати посил мешканцям нашого міста, що в разі, якщо від вас посадові особи будь-якої комунальної організації чи правоохоронні органи, ну, намагаються чи висловлюють намір щодо надання вами неправомірної вигоди, ви можете І просимо вас звертатись до Кременчуцької окружної прокуратури для того, щоб ми своєчасно вживали заходів реагування, документували цей вид кримінальних правопорушень.
В цій студії був і керівник Полтавщини Володимир Когут та його заступник Антон Чубенко та інші посадові особи, які причетні якимось чином могли нам відповісти на моє наступне запитання. Воно стосується справ директорів професійно-технічних училищ Кременчука. Як ви це прокоментуєте?
Щодо ліцеїв, профтехучилищ, як ви назвали, то це один із тих кримінальних проваджень, які здійснювалися прокурорами процесуального керівництва у цій категорії проваджень щодо тих укриттів, які були проведені, зроблені в 2022 чи 2023 році, зараз, можливо, можу помилятись. Ми також їх досліджували, проводили певний комплекс судових експертиз, якими встановлені певні порушення, які були допущені під час його виконання і внаслідок службової недбалості зі сторони замовника не були належним чином прослідковані. Таким, у зв'язку з чим трьом директорам ліцеїв міста було повідомлено про підозру, і обвинувальні акти були скеровано до суду для подальшого розгляду з відповідними цивільними позовами в інтересах юридичних осіб щодо відшкодування завданих збитків.
Якщо говорити про ще резонансні справи, це також одна з них стосувалася вбиральні для парку миру за понад 1,5 мільйони гривень. Який стан справ зараз щодо цього питання?
Так, дійсно, Кременчуцьким районним управлінням поліції за процесуального керівництва Кременчуцької окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, в якому досліджується факт закупівлі одним із комунальних підприємств міста модульної вбиральні. На початковій стадії були проведені першочергові слідчі дії, в ході яких були вилучені документи, які стали підставою для формування цієї ціни, ну і відповідно сам договір та його виконання. Наразі в цьому провадженні призначена низка експертиз, які проводяться. За їх результатами ми будемо приймати процесуальне рішення, враховуючи ті висновки, які ми отримаємо.
Тобто підсумків жодної експертизи наразі немає, а тоді откуда була сума, що там переплата може складати майже 600 тисяч гривень?
Не можу цього коментувати. Це, мабуть, чиїсь припущення, тому якби я, наразі інформації щодо переплати або її кількості під час досудового ще не встановлено.
Журналісти мали на руках документ цікавий такий, і він є і у нас в редакції. Це документ з спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка розглянула заяву кременчужанина о том, що віцемерка Ольга Усанова набула Необґрунтованих активів, це мова йде про її квартиру. Чи знаєте, що з цією справою, чи вона розслідується в Кременчуці, або це взагалі до вас не стосується?
Ну так, станом на сьогодні нами не здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні стосовно факту, який вами було озвучений, що є у медіа, да, відповідь від спеціалізованої антикорупційної прокуратури, то відповідно я допускаю, що якесь розслідування чи дослідження цих фактів здійснює саме ця прокуратура.
Водієві начальника Кременчуцького райуправління Держпродспоживслужби Володимиру Барчуку при спробі залити на АЗС води у бачок омивача під капотом службового автомобіля ще в травні було виявлено спеціальний технічний засіб для зняття інформації. І це вже не вперше, це вже втретє. Як ви можете це прокоментувати, цей інцидент?
Дійсно, було таке звернення до територіальних підрозділів поліції. Була написана ним відповідна заява, наскільки я пам'ятаю, але ж для прийняття відповідного рішення ці матеріали підрозділам поліції були скеровані в службу безпеки, враховуючи те, що це їхня підслідність, і відповідно вказане управління вже в подальшому розглядає наявність чи відсутність підстав для розпочаття кримінального провадження, ну і здійснення відповідно досудового розслідування. Тому, відповідно, таким чином ми, знову ж таки, процесуальне керівництво кримінального провадження вказаної категорії не здійснюємо, ну і, в принципі, і не можемо здійснювати, враховуючи те, що це не наша підслідність.
Ще в січні ви спілкувалися під час спілкування з депутатом Кременчуцької міської ради Богданом Лазоренком. Йшлося про те, що нині немає в прокуратурі будь-яких об'єктивних даних для того, щоб розуміти, хто стоїть за фейковим виданням «Кременчук Тудей», за виданням, яке публікує фейки, скажімо так. Однак мова і про закриття кримінального провадження також не йшла. Який стан справ зараз?
Досудове розслідування здійснює територіальний підрозділ поліції. Ми лише здійснюємо процесуальне керівництво у вказаному кримінальному провадженні. Вивчаючи стан досудового розслідування, ми розуміємо, що є певна проблематика в доведенні того, хто саме це робив, хто вчиняв ці дії для подальшого вирішення питання щодо притягнення його до кримінальної відповідальності. Але ж дійсно мова про те, що кримінальне провадження закрите, або ми там слідчі чи дізнавачі припинили проведення слідчих дій з метою встановлення цієї особи, ну, не припиняються. Аналізується інформація, отримана на запити органу досудового розслідування, для того, щоб ми розуміли, яким шляхом ми можемо здобути ту необхідну інформацію для все ж таки прийняття законного процесуального рішення у цьому провадженні. Досудове розслідування продовжується.
Місцеві активісти звертаються, в тому числі і до вас, своїми зверненнями стосовно, наприклад, закупівлі генераторів. Як просувається ця справа?
Так, у нас є декілька кримінальних проваджень, які були розпочаті за зверненням місцевих активістів, дійсно. В кожному з них, хоч вони були розпочаті ще декілька років тому, але Ми принципово відносимося до кожного з них, проводимо необхідні експертизи, за результатами яких в червні цього року було повідомлено про підозру одній з працівників міської ради про вчинення службової недбалості під час проведення закупівлі генераторів. Обвинувальний акт вже скерований до суду, наразі триває його судовий розгляд. Тому ми також сподіваємося, що найближчим часом буде також прийняті законні процесуальні рішення і в тих інших провадженнях, які були розпочаті за зверненням тих же активістів.
Що ж, дякую вам за розмову. Дякую, що були сьогодні у нашій студії.
Дякую вам за запрошення.
Дякую колезі за спільну роботу.
Дякую.
Ну а ви залишайтеся із телебаченням вашого міста. До зустрічі у етері візиту.